Там, відповідно, поранення у нас або середнього, або легкого типу, однак частина людей дійсно знаходиться ще там у лікарні. І ніч була важкою. Там вчора вранці так само ворог завдав ударів по нашим цивільним об'єктам у, відповідно, Богодухівському районі. Там загинула одна людина. По Харківському району, ну, тобто району так само бив, по Чугуївському, ну і вночі по Ізюмському так само. Всього було випущено 3, відповідно, керовані авіабомби, одна ракета С-300, 3 ракети Х-59 і 16 некерованих авіаційних ракет. Тому ворог там продовжує фактично бити по нашому цивільному населенню.
Напередодні йшлося про можливість запровадження аварійних графіків відключення електропостачання в Харківській області. Яка ситуація зараз зі світлом у вас?
У нас наразі, відповідно, з електропостачанням ситуація стабільно контрольована, однак дійсно, враховуючи дефіцит електроенергії по всій національній системі, у нас від учора були запроваджені, відповідно, 4 черги графіків відключень. Сьогодні маємо перейти на 2 черги, далі будемо слідкувати за темпом відновлення нашої енергетичної мережі.
Ну і в таких умовах уже з понеділка розпочинається навчальний рік. Яким він буде на Харківщині, яка форма навчання, скільки дітей підуть до школи і чи перевірили всі укриття?
Так, у нас більше 200 тисяч дітей мають, скажімо так, розпочати освітній там процес. Він буде, відповідно, переважно онлайн. Сьогодні ми на засіданні Ради оборони області прийняли рішення щодо одного із районів, це, відповідно, Красноградський, який не перебуває у зоні можливих навіть, тобто бойових дій. Він вийшов з цього статусу. Там, відповідно, ми дозволили приймати рішення засновниками фактично саме, ну, тобто керівництво того чи іншого навчального закладу щодо навчання офлайн або змішаної форми, звичайно, при наявності згоди, відповідно, батьків і при наявності споруди цивільного захисту. Звичайно, що це все буде перевірятися і Національна поліція, відповідно, тобто підрозділи, відповідно, ДСНС. По решті території у нас беззмінно, це виключно онлайн освіта або офлайн змішана при наявності укриття типу захисна споруда. Ми продовжуємо реалізацію цієї, тобто, програми. Є у нас 6 таких фактично підземних шкіл, зводиться по території там області, і ще 14 вже профінансовані, і найближчим часом розпочнеться будівництво. Тому, звичайно, що хоча в укриттях, однак плануємо цього навчального року вивести в офлайн освіту більше 13 тисяч дітей.
А загалом кількість школярів на Харківщині цього навчального року як відрізняється від попереднього навчального року? Дітей стає більше чи менше на Харківщині зараз?
У нас цифра не змінюється, там трохи більше 200 тисяч. А якщо брати перший клас, біля 13 тисяч. Звичайно, що ці діти, які навчаються вже, напевно, п'ятий рік, жодного разу не, тобто, ну, фактично перебуваючи в класі, спочатку ковід, далі вже, відповідно, третій рік війна. Однак ми маємо забезпечити і відповідну якість освіти, і, звичайно, все зробити і створити безпечні умови для того, щоб діти все ж таки пішли офлайн до школи.